Розпочинається останній четвертий матч. Олександр. Головний тренер команди Ланевич Ростислав. Команда ФГО, тренер команди Марченко Євген, асистент Брюхо Микола. Сьогодні
Який кидок від Олександра Місяла. На жаль, голу не сталося. Ростислав Ланевич. Фейер виходить на майданчик, він в лінії. Гарбар. Гарбар! Класно проходить, Фейер йому допоміг. Маламан. Южбабенко. Сахдієв кидає сейв. Черговий порятунок від Едуарда Бойка на підбиранні Малькут. Ходить правий крайній, Іван Савчук. Саварин по центру. Кидок і пропускає Едуард Бойко. І зараз також очолює збірну України з пляжного гандболу. Міся... Гарбар, Місяйло з м'ячем, Місяйло на Гарбара, Гарбар! Сейв Вадима Леонтьєва. Сагдієв, Маломан. Маломан, переведення на Савчука. Забиває правий крайній Одеси вісім п'ять. В обороні і м'яч доволі швидко ходить, але тримаються одесити до цього момента. Гарбар на Місяйла. Кидок Місяйла з опори. Класне влучання одинадцять вісім. І дивіться, що робить Одеса. Саварин. Низький захист від одеситів. І Снігур програє. Піднімали. Ще можна розігрувати більш-менш спокійно. Гарбар! Гарбар! Далі класно довели до Малькута. Забиває тепер лівий крайній Карпат після голу з правого кута від Сагдієв. Сагдієв! Класно розіграли. В останній момент на Гарбара. Іванов, Іванов по центру проходить. В чому матчі пройдуть у Львові. У центральних поєдинках туру зустрінуться. Чоловіки, чоловіки ж гратимуть одну, одну четверту фіналу Кубка України. Пас в кут. Гарбар забиває. З важкої позиції забиває. Южбабенко, Южбабенко. Зараз в розіграші Южбабенко не на позиції лінійного підтиска. шістнадцять одинадцять. Герой першого тайму Денис Саварин.
Маломан. Колесников! Колесников забув сейв Нікіти Шайбакова. Забуксувала атака Одеси, швидкий перехід Карпат і Гарбар. Забуває на швидкому переході для Карпат. Вадим Леонтьєв. Леонтьєв! Передача вперед! Який пас Леонтьєва на Дениса Саварина. Зрозуміло, вигадав Віктор Маломан. Можливо, м'яч. Так, подивився на руку. Занадто сильно прилип. А, Іванова. Гарбар. Гарбар на швидкості тікає від Єгора Бабіна. Забиває півсередній Карпат. двадцять один п'ятнадцять. Маломан. Маломан ледь не втратив. Пас на Саварина. Класно. Саварин за спину відразу на Савчука. І в цьому турі Одеса гратиме із Мотором. Передача Гарбара Данило. Можна було й далі грати на Кононенка. Саварин за спину передача і лівий крайній. Данило, Данило! Проривається по центру. Тут не розібралися захисники Одеси. Забиває Віктор Маломан. Микола Степанець, головний тренер Мотора, багаторазовий чемпіон України як тренер запорізької команди. Закидає Кононенко. Маломан нещодавно забив з опори, знову показав ще один м'яч пропустив. Мотор Одеса. Матчі, які ми, на які ми очікуємо з нетерпінням. тридцять два двадцять шість. Остаточний рахунок матчу.